Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами, з нашим песиком Мартіном, вивчимо частини доби, як вони називаються та скільки їх є. Ранок світлий настає, сонечко в небі виграє. Всі проснулись, одягнулись, сонцю мило посміхнулись, вмилися чистесенько, одяглись гарнесенько. Сонце кличе, не барись, у віконце подивись, свої ніжки розімни, сонячні промінчики дожени. Спробуй кашку, випий чай і день веселий зустрічай. День приносить працю й сміх, і розваги для усіх. Світлий, радісний завжди, ти за сонечком іди. За обідом не барись, а гарненько підкріпись. Вечір тишу нам несе, захід сонця, стихло все. Личко гарно умивай та піжамку одягай. Тиха ніч, лиш місяць сяє, зорі вдалині горять, світ заснув і ліс дрімає, малюки давно вже сплять. Тож давайте повторимо, діти, чотири доби – це ранок, день, вечір та ніч. Молодці!